Двоє друзів – Олег і Давид – відвідували літню школу з робототехніки на базі Княгининівського ліцею. І якщо Давид навчається у цьому закладі освіти, то Олег родом із Луганщини та зараз живе у столиці.
Мій друг мені пише пізно ввечері, буквально за день до кінця реєстрації, про те, що починається така от штука. Це мене зацікавило, звичайно, так як я також приймав участь в МАНі. Я, звичайно ж, записався, так як я люблю це місто, мені хотілося ще раз в ньому побути і навчитися чомусь новенькому.
Хлопців об'єднала любов до робототехніки та нових знань.
Ми займалися програмуванням роботів, зокрема налаштуванням їхнього руху за допомогою колес і їхніх моторчиків. Також були спроби зробити автопілот, та в ході роботи ми створили з моїм другом Олегом хаб для маніпулювання роботом, запису фото з нього, власне, самим керуванням та збором інформації. З самими роботами Raspberry Pi мені ніколи не доводилось працювати, тому це досить крутий новий досвід.
Ми створили на основі Raspberry Pi 4 фреймворк для управління роботами типу PyRacer, котрий дозволяє, по-перше, оцінювати ситуацію, в якій він знаходиться, тобто оцінювати, де знаходяться лінії, по яким він може їхати. Це поки що одна з основних тестових наворотів. Далі, він може оцінювати об'єкти, які він перед собою бачить, так як він повністю бачить обриси всіх об'єктів. Наприклад, ми можемо поставити перед ним олівець, і він бачитиме його як декілька ліній.
Тонкощам робототехніки хлопців і дівчат із різних куточків України – Волині, Києва, Сум, Черкас, Тернополя та Кропивницького – навчали науковці Малої академії наук України.
В цьому році ми зробили акцент на машинний зір, тобто на застосування також машинного навчання, штучного інтелекту, але діти якраз мають тут попробувати самостійно це пройти. Це дуже така широка сфера, і ми фактично даємо лише вступ, де далі діти можуть пробувати самостійно розвиватися. Ось, тому що далі треба виконувати багато ітерацій, налаштувань.
Volyn зараз дуже сильно розвивається, особливо з робототехніки, і можна сказати, що зараз Volyn стає осередком робототехніки. Тут дійсно створюються умови для того, щоб можна було дітям розвивати свій творчий потенціал, щоб вони могли створювати роботів, програмувати роботів, наприклад, для віддаленого керування, використовувати нейромережеві технології для того, щоб робот міг сам навчатися і потім міг сам рухатися. Також вони вивчають програмування, це зрозуміло, і різноманітні інформаційні технології, наприклад, підключення до різноманітних баз, використання різних протоколів.
Крім новітнього програмування роботів, юні науковці дізналися більше і про 3D-друк. Така пізнавальна літня школа була б неможливою без усіх організаторів і благодійників.
У школі взяли участь 25 діток, учнів з різних куточків нашої країни. Ми пишаємося тим, що Volyn стає таким центром робототехніки.
Ви бачили, що у нас вже проходять і всеукраїнські чемпіонати з робототехніки, у нас активно розвивається рух робототехніки. Цим завдячуємо нашим активним партнерам, нашим університетам, зокрема благодійному фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», який постійно і дуже гарно підтримує цей рух.
Дуже приємно бачити талановиту молодь, їхній запал в очах, їхнє бажання дізнаватися щось нове, особливо коли це стосується надсучасних технологій, штучного інтелекту. Це ті діти, які є справжнім скарбом для нашої країни. Це майбутній, ну, вже, напевно, теперішній інтелектуальний потенціал. І щиро вірю, що те, що вони навчилися сьогодні, це лише початок їхнього шляху в, можливо, навіть у відкритті чогось нового, що дійсно буде допомагати людству і допомагати нашій країні.
А попереду в цієї талановитої молоді змагання з робототехніки і, ймовірно, успішний кар'єрний зріст в улюбленій справі. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Княгининок, телеканал Аверс.